Здається, що прям всі накинулися розривати AirPods Max з самого старту продаж. Ну, в тому плані, що вони, напевне, не коштують тих грошей, які просять за них Apple. п'ятсот п'ятдесят доларів. За ці ж гроші можна кілотони сіомішних навушників взяти на сто циганських таборів, на кожного по дві пари, казали вони. Але навушники і звук, як я не втомлююсь повторювати, це дуже індивідуальна штука. І їх потрібно вибирати виключно надівши на голову, ну чи вставивши собі у вуха, і прослухати свої улюблені треки так, як ти це будеш робити кожен день. Тому мені так і захотілося зробити з AirPods Max, щоб зрозуміти, як вони. І за таку прекрасну можливість вдячний магазину Техно Їжак. Посилання у описі під відео, переходьте і затарюйтесь у їжаків. По дизайну я б сказав взагалі ніяких претензій. Мені дуже подобається, як вони мінімалістично виглядають. Я взагалі фанат мінімалістичності. І вони як якісь супергладкі морські камені. Просто прекрасно, що немає ніяких логотипів і надписів. Єдине, що викликає зоровий дискомфорт, як тільки дістав їх з коробки, це чохол у вигляді бюстгальтера. Але всі меми на цю тему можна знайти в інтернеті. Ну і раз його зачепили, то його основна роль – це переводити навушники в режим сну, оскільки вони не виключаються ніяк, тобто постійно працюють. І тільки цей чохол-бюстгальтер дає йому розуміння – все, давай спати. Його навіть захисним не назвеш, коротше, ніби чисто по приколу зроблений. І як на мене, то треба буде зразу шукати нормальний. Ну, наприклад, ось такий від U A G. Бачу, в нього також є можливість переводити навушники в сон. Також перше, що відчуваєш, як тільки дістав їх з коробки, це їх вага. Вони капець які важкі, ну, як для навушників. Я ще просто звик до своїх Logitech джі чотириста тридцять п'ять, то вони просто як пір'їнка, особливо в порівнянні з AirPods Max. Також самі амбушури гарно виглядають, добре шумоізолюють і приємно відчуваються. І вони ще й з крутим магнітним кріпленням, щоб їх можна було легко знімати і міняти. Задумка і реалізація прикольна. Єдине, що в цьому випадку не прикольне, так це ціна за одну амбушуру в районі ста доларів. Але круто, що їх можна легко міняти і комбінувати різні поєднання кольорів. Також, що мені сподобалось, так це те, як м'яко натискаються кнопки керування. Також це Digital Crown, прикольна штука. Але я б хотів, щоб її хід був трошечки тугішим, бо прям надто легко. Можна, зачепивши її випадково, легко змінити гучність і, в принципі, пощастить, якщо не на максимум. Сидять на голові чудово, є підпружинений механізм притискання, за декілька годин прослуховування дискомфорту не було.
На вуха мені не тиснуть і нічого не здавлюють. Тільки відчуття, що впадуть, коли потрібно, наприклад, нахилитися. Наприклад, ви в них прийшли в церкву, перехрестились, нахилились, і вони, впавши, зроблять діру в землі через свою велику вагу. Ну і вуха трохи потіють. Але добре, що самі амбушури сітки. І дуже добре, що не шкіряні, бо ваші вуха були би взагалі в шоці. Дужка налаштовується трохи туговато, називається телескопічною і нагадує газліфт. Фіксується надійно, сама точно не змінить положення. Також дужка покрита приємним прорезиненим софтачем і є ось ця частина, на якій сіточка. Наскільки вона буде живучою, покаже час, але якщо порветься, то по ходу вже більше її ніяк не поміняти. Також у них є декілька режимів роботи – шумодав, прозорий і без них обох. Шумодав працює добре, глушить досить сильно, найбільше забирає низькі частоти. Тут, в принципі, ціла купа мікрофонів для аналізу шуму. Але точно не створює вакуум. І на фоні трохи віддалено все ж чути шум. Ну це якщо не включити музику. Але дана функція десь так приблизно через тридцять хвилин прослуховування викликає в мене певний дискомфорт і навіть якусь легку тошноту. Я хз, як це працює, але це не конкретно з даними навушниками, а саме через цю функцію. Таке було у мене навіть з тим самим Oppo Enco X. Кого немає таких проблем, буде задоволений. Що стосується прозорого режиму, то він створений для того, щоб або розмовляти не знімаючи, або щоб чути, що твориться навколо, або щоб прикидатися, що ви нічого не чуєте, бо слухаєте музику, а насправді слухаєте, що там люди шушукаються. І в цілому режим працює досить прикольно, звуки відчуваються досить живими і в деякі моменти навіть здається, що ти без навушників, хоча <laughs> їх важко не відчути через їхню вагу. Але все ж хочеться трошечки підкрутити цей режим, бо все ж приглушено передає зовнішні звуки. Ну і режим, який виключає ці два режими. Тобто вони стають звичайними навушниками. І в ньому дуже сильно чути низькочастотне гудіння, коли ти щось, наприклад, говориш. Це гудіння не від навушників, а від себе. Для аудіофілів і задротів кодеків вони підтримують максимум ей ей сі кодек. Тому багато хто, почувши цю інформацію, зразу може сказати, що вони не можуть грати нормально. Але я не з тих людей, які вибирають навушники по кодеках, які ще й не факт, що зможу використовувати. Бо якщо ви не знали, то ваш пристрій банально може їх не підтримувати. І я досить просто вибираю навушники на слух. Підключаю до основного пристрою, запускаю в своєму випадку YouTube Music і слухаю. Відповідно, вони мені або подобаються, або ні. І так, підключивши їх до iPhone тринадцять Pro і прослухавши десь тридцять хвилин музики, мені звучання якось не сподобалось. Я хз, як це працює, але таке враження, що слух має звикнути до самого звучання. Так в мене, в принципі, з багатьма навушниками. Потрібно трохи посидіти, послухати, і ніби в голові якийсь еквалайзер налаштовується. І десь після години прослуховування нічого не змінилося. Поки я не підключив їх до П К, і там вони почали грати майже ідеально. Потім я ще побачив, що на iPhone в YouTube Music я не виставив якість завантаження музики на максимум і зразу поміняв. Після цього звук дійсно змінився в кращу сторону. І це ще раз підтверджує те, що потрібно за цим слідкувати, коли ви тестуєте або перевіряєте навушники перед покупкою. Після того, як я почув, що з П К вони грають на мій смак краще, то я вирішив послухати їх з іншими пристроями і підключив ще до Galaxy S двадцять один і до мого OnePlus вісім T. І дійсно, в залежності від підключеного пристрою, їх звучання змінювалось. І саме збалансоване звучання виявилось з П К. Я б його оцінив десь на дев'ять з половиною. І досить схожим виявився з Galaxy S двадцять один. З ним звучання майже таке ж, як з П К, але мені там зовсім трошки приємніший саме з П К. Тому з S двадцять один я би оцінив десь на дев'ять. Далі йде iPhone, і звучання з ним оцінюю десь на вісім. В цілому по низьких і середніх досить схоже з П К і S двадцять один. Але з ним якраз таки найбільше високих, і вони досить сильно сверлили мені голову. Їх, на мій смак, забагато, а вподобайок забагато не буває, так що не забудь поставити. І на останньому місці OnePlus вісім T, бо на фоні інших в нього самий неяскравий звук. І це ще й при тому, що я грався з еквалайзером і балансу не знайшов. Він тут самий приглушений. І в цих навушників все ж більший уклін на високі частоти, тобто вокал. І якщо ви думаєте, що це якби очевидно, те, що навушники будуть грати по-різному з різними пристроями, то це не зовсім так і не завжди так працює. Наприклад, мої AirPods три, які якби теж від Apple, грають досить однаково зі всіма цими пристроями. І навпаки, з них всіх мені якраз не сподобалось звучання саме у зв'язці AirPods три і iPhone. Тому я завжди стараюсь нагадувати і говорити, що вибирайте навушники тільки вашими вухами. Перед тим, як купити, обов'язково послухайте їх. Також прикольно, що все управління AirPods Max працює зі всіма цими пристроями, тобто П К це Windows і також на Android. Що стосується звучання при активації різних режимів, там шумодав, прозорий, то я нічого такого не відчув. На якість музики ці режими не впливають. Також тут є функція просторове звучання, яка може змінювати звук відносно того, як ви крутите головою, яку досить легко обманути, якщо почати переміщувати пристрій, а не голову. Коротше, для мене це фішка взагалі безтолкова. Чисто один раз перевірити, як це працює, і забути. І є режим стереостатичний, коли просто програмно розкачується звучання до більш об'ємного. І в ньому якраз таки є сенс, добре розширює сцену звучання. Але конкретно ці два режими працюють і включаються тільки на iOS пристроях. Що стосується мікрофону, то з Android, ясне діло, чомусь воно погано працює, ну тобто сам шумодав. Чути все навкруги, але голос вроді як не перебиває.
В той момент, коли з iPhone, само собою, все працює набагато краще і якісніше. Що стосується автономності, то для мене точно достатньо. Вистачило на три дні, десь до заявлених двадцяти годин в сумі виходить. Чи вартують вони своїх грошей? Ну, на мій смак, скоріше та, чим ні. Хоча після перших тридцяти хвилин прослуховування я вже подумав, що мої Logitech джі чотириста тридцять п'ять за дві тисячі гривень грають ліпше. Але переключаючись між ними, чути все ж різницю, що AirPods Max грають набагато цікавіше. Та й в цілому, так як їхні конкуренти, такі навушники, як відомі Sony тисячної версії, і такі ж навушники від Bose, Harman Kardon, Marshall і інші, то по ціні будуть конкурентні точно. А по звуку, тут же, як я сказав раніше, потрібно вирішити, прослухавши їх особисто вам. Мені вони сподобались. Хто з вас пробував або має навушники з функцією ей ен сі, ну або по-нормальному з шумодавом, напишіть у коментарі, як вам ця функція, чи не викликає вона дискомфорт. Ну і про лайк, підписку не забудьте. До зустрічі!